День сріблясто-зеленкуватого місяця. Мої найкращі вітання. Вчора у нас був День матері. Пам'ятаю, недавно завітала до нас в планетарій згорьована жіночка. Вона так сумувала за своїм синочком. Шановна жіночка, потрібно думати лише про хороше. Я теж рано й ввечері молюсь за вашого Сергійка, щоб він повернувся живим. А сьогодні в нас Міжнародний день сім'ї. Ми всі під впливом коронації Чарльза III. І, як казала королева людських сердець, принцеса Діана, саме головне в житті – це сім'я. Міжнародний день сім'ї. Який же він сьогодні? Це день так званої мудрої черепахи, тобто девіз дня – рух без поспіху. Можна відправитись в подорож, відрядження, але пам'ятаючи головне правило – тихіше їдеш, далі будеш. Ми попередні дні тижня турбувалися про нашу роботу, про наших домочадців, а сьогодні потурбуйтесь про себе коханих. Тобто добре влаштувати на кухні косметичний кабінет. Ну і також сьогодні теж таке правило є в День черепахи, ні в якому разі не можна хвалитись своїми досягненнями, досягненнями своїх діток. Наш захисник на сьогодні – це тигрове око, соколине око і кошаче око, дорогоцінний камінь. До речі, його потрібно носити політикам, ось тоді вони будуть частіше прислухатися до думки оточуючих. Місяць сьогодні ще продовжує рухатись по останньому знаку зодіака, по рибках. А це значить, що наш організм вранці потребує вуглеводів, чогось смачненького, тобто кашки, складні вуглеводи. Потім місяць переходить в знак Овна, в перший знак зодіаку. А в дні Овна наш організм потребує білкової їжі, так що дуже добре буде після 10-18 години уже поїсти молочні продукти, яєчка, нежирне м'ясце, рибку. І дуже добре полікувати в дні Овна протилежний знак. Це терези, які відповідають за нашу підшлункову залозу, відповідають за наші нирочки. В цей день в 1115 році були канонізовані перші православні святі Борис і Гліб, які були вбиті підступно своїм старшим братом Святополком. Це сини князя Великого. Ще день свята Бориса і Гліба називають солов'їним днем. Кажуть, що якщо сьогодні вранці, в першу половину дня, ми почуємо спів солов'я, то значить рік буде для нас щасливим. Також ми згадуємо про те, що в цей день, в 1618 році, знаменитий австрійський астроном Йоганн Кеплер повідомив про відкриття своїх законів руху планет.
На основі спостережень Тихо Браге, а він 15 років спостерігав цю зловісну червону планету Марс. І також ми згадуємо про те, що в цей день, в 1673 році, голландці вивели свої знамениті чорні тюльпани. До речі, дякуючи цим цибулинам, вони змогли в війну пережити ось ці голодні роки. Життя таке коротке. Поспішаймо творити добро. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.